На відміну від багатьох населених пунктів як району, так і всієї країни загалом, мешканцям Шелудьківки не довелося ламати голову над вирішенням проблеми ремонту дорожнього покриття. Вихід з цієї ситуації громаді села знайшло керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма імені Гагаріна» та депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько. Тому мешканці можуть не турбуватися, через кілька днів центральну вулицю буде відремонтовано.
Я хочу сказати дуже велике спасибі від мешканців села Шелудьківка, особливо від водіїв, від Шелудьківської сільської ради, агрофірми Гагаріна, яка перерахувала кошти, і ми придбали дві машини високоякісного асфальту. Зараз, через декілька хвилин сюди під'їде районний автодор, який буде виконувати роботи. Я так думаю, за сьогодні і за завтра ми закінчимо по населеному пункту ремонт дороги. Вона буде більш якісна для того, щоб в зиму війти і бути готовим проїхати, не хвилюючись за те, що можна попасти у якусь яму і, не дай Бог, щось може случитися. Ще раз велике спасибі Анатолію Федоровичу, агрофірмі Гагаріна від усієї Шелудьківки.
Та й взагалі життєдіяльність цього населеного пункту напряму пов'язана з діяльністю агрофірми імені Гагаріна. Крім того, що значна кількість мешканців Шелудьківки мають робочі місця завдяки підприємству, так господарство не перший рік неабияк допомагає діяльності сільської ради. Немає жодного заходу в селі, яке б не відбулося за підтримки агрофірми.
Допомога не тільки в дорозі, а і в техніці, і в екскаваторах. І я хочу сказати, на цій неділі була закуплена спортивна форма футбольній команді за підтримку футбольної команди. Всі свята, які відбувалися у Шелудьківці, я хочу сказати, також були в основному за патронатом агрофірми Гагаріна. Тому що львіну долю десь процентів 90, а можливо і більше, спонсорська допомога завжди поступається від агрофірми Гагаріна. Це базове господарство, яке є базовим у всьому. І в населеному пункті, і в хазяйствуванні, безумовно, і в підтримці сільської ради.
Саме завдяки таким господарствам, як агрофірма імені Гагаріна, та людям, які там працюють, обділена увагою населення на селі почуває себе захищеним, адже вони мають надійну опору, яка сьогодні відремонтує дороги, а завтра допоможе у вирішенні інших нагальних для селян потреб.